Доброго дня, люди мої дорогі! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні двадцять дев'яте червня. З вами я, Олександр, як завжди, з міста Дніпро. Новини відбуваються на сьогоднішній день, скажімо так, такі, що про них ніхто нічого не каже. Ну, давайте по порядку. Перш за все, за все, я хотів би попросити вас підписатись на мій канал, поставити лайк і написати будь-який коментарій. А в кого є можливість підтримати мене і стати спонсором мого каналу, будь ласка, кнопочка е, синенька буде знизу під відео. Ну що ж, давайте розбирати, що, що ж таке тут відбувається. А відбувається слідуюче. Сморід, гарь, е, нема чим дихати, я так скажу, особливо під вечір. Як я раніше й казав, що ці заводи, які працюють, яких я, які я бачу у вікно, е, Коксохім чи що там, ну, неважно. Ну, кажеться мені, що це Коксохім, там з цієї сторони. З появленням е, вогню, який вже четвертий день іде, такий дебелий, да? А я напомню, це щось ж горить, це якісь гази виходять і горить полум'я таке, що просто мама не горюй. Я його бачу з лівого берега, воно таке здорове, воно днем і ночі горить. Якщо це якийсь там газ, то чому він просто згорає, а не йде в якесь русло, його там не, якось не собирають, я не знаю, ну, як, якщо для людей газ дуже дорогий, прям таке лічильнички, все, все дороге, то тут п'ятий день чи четвертий, ну, кажеться, вже п'ятий, да, горить дуже велике полум'я. Десь із труби, естественно. І я замітив ще таку штуку, що якраз в цей момент, коли почався оцей вогник, да, горіти, туман від пилі сумасшедший просто. Просто сумасшедший. Можливо, вони ночі нас травлять таким образом, викиди йдуть. Даже утром не бояться викидувати такі коричневі якісь облака виходять прямо від тіля від них. Якщо раніше тільки білий дим ішов, ну, частенько, да, періодичністю там п'ятнадцять-двадцять хвилин і білий дим такий густий ішов, якесь іспарення, що воно там таке, не знаю. То зараз я наблюдаю, допустим, пил, який стоїть постійно, і він двигається зараз в сторону лівого берега, правий берег туди на центр. Всі це цим дихають. А я напомню, що коли... Це ж ми тут відчуваємо. Нам невозможно чим дихати на лівому берегу. На лівому. Це хто його знаде. А я напомню, що ті люди, які рядом живуть, Там то, ті ж самий е, проспект Свободи, проспект Сергія Нігояна, от, е, п- жилмасив е, Западний. На западному жилмасиві, казалось бы, вроде бы він так в стороні, високо десь там, да? Ні. Це ж я не буду видумовувати, я ж там якийсь деякий час жив. І коли автомобіль я ставив під деревиною, він наполовину був грязний у пиляці в якійсь. Це не просто пил, пил, да? А коли я ставив машину е- під відкритим небом, то з утра я приходжу, і вона вся в якомусь покрита пилюці якійсь чорній, як сажа. Що воно таке? Воно риже, вмісті з чорним, я не знаю, що це. Там підвіконня в людей. Кожне утро треба протирати. Тобто і все це люди цим дихають. Люди, вс- ну, воно ж то це неправильно. Не знаю. Якісь норми ж должні бути, як хтось должен над цим дивитися за цим, чи не повинен за цим дивитися, бо якоби війна ж у нас, да, будемо так казати. С- Не знаю, не знаю. Кам'янське травлять. Давним-давно там графіт і все на світі, все, що можна, вся таблиця Менделєєва там. Тут, виходить, теж вже не зважають ні на що. І саме інтересне, що про це мовчать в інтернеті, в новинах, везде про це мовчать. Я відкрив інтернет з надіждою знайти хоч що-небудь, якусь зацепочку, хоч що-небудь. Але бачу, що везде відволікають, відволікають другими питаннями, насущними. Але ніхто не піднімає питання е- за оце діло, що воно чадить. І тільки деякі коментарі зводяться на те, що розкажіть, що це, що це таке, їх сразу зводять на нівець і бігом перебивають тему. Це, звісно. Давайте, ось подивіться, це сьогодні я знімав буквально відео. Будь ласка, подивіться, приложу.
Тепер те ж саме відео, тільки вже з утра ви побачите зараз пилюку. Пилюка така стоїть стовпом, тягнеться на центр, не знаю. Це вже... І воно ж постійно. Це що я просто побачив. А так, ну, на камеру воно дуже не передасть, а на самом деле там, ну, дійсно, чути навіть на вулиці цю всю гидоту. Подивіться. Так головне димить, що не видно і вогня тепер того. Що ж воно там так закоптіло, я навіть не можу поняти. І вітром несе прямо сюди. На центр понесло все це. Не знаю. Вогня не видно даже. Да. Ну і напослідок подивіться, допустим, ну, по поводу цієї новини, подивіться вже те, що я знайшов в інтернеті дискусії у нас е- на лівому три, допустим, люди все-таки підняли пит- е- питання, да, що ж це таке? Що ми не можемо вікно відкрити і що воно таке? Я знайшов, ось прилажую вам теж. Ну, як бачите, відповіді немає, всі ігнорують, всі зайняті своїми справами. Другими, насущними. Так, ну що ж, двигаємося далі. Трошки покажу вам, що відбувається. Я поки на лівому три зараз.
Дощик пройшов ночі. Благо пиляку цю всю трошки прибив. Трохи посвіжішало. Ну а так я вам скажу, все рівно чадить добре. Так, що у нас відбувається? У нас поки що без змін, працюють, потихеньку працюють, займаються е, встановленням бордюрів, тобто не бордюрів, а пішохідної зони цієї. Тут встановили, кстати, паркан, як бачите, від... Почали встановлювати. Він якийсь то лі з нержавейки, я не знаю. Видно, що можливо, його красити не треба, він, мабуть, з нержавейки і буде. Бачу, що буде тепло. Ну і, звісно ж, не хочу упомянути те, що, незважаючи ні на що, у нас всю ніч були тривоги, і на момент зйомки цього відео зараз же ж, так, зараз, іде повітряна тривога також. З чим вона зв'язана, не знаю, нам нічого не кажуть. От їй Богу, нам нічого абсолютно ніхто нічого не пише, не каже. Може, воно і правильно. Я б, допустим, як для себе хотів би для понімання мати щось, ну, щось понімати, да, з чим зв'язано, до чого готуватися. Е, по поводу ближче до АЕС, там на вихідних буде відбуватися евакуація. Чому я це знаю? Бо є люди, які будуть їхати автобусами, направляють шкільні автобуси для евакуації людей. От. Ті, що близько знаходяться. Поки точної інформації в мене немає, але вже таке є. Чутки такі є. Не чутки навіть, а стопроцентова інформація. Розказують нам в новинах в основному, що треба, які вжити заходи, в случай чого підрива, скільки треба йоду пити, де треба сидіти і тому подібне. В общем, отакі новості у нас. Так, я бачу, буде тепло, хорошо буде тепло сьогодні. Люди ждуть трамвай, а він десь їде. Ну його поки що на горизонті й немає. Я не бачу. Він проїхав, я його обігнав. Скоро вони дождуться, вони сядуть. А он в цю сторону йде на лівобережний.
Ото такі люди справи. Ну, а ми ждемо перше число. Конкретно я вже жду перше число. Подивитися на зміну цін. Що відбуватиметься далі з бензином, з топливом, з дистопливом, з газом, з усім на світі. З тарифами на світло і тому подібне. Обидно тільки, що у... під час війни нам казали, що не будуть піднімати електроенергію і подібні тарифи і тому подібне. Да? Але бачите, підняли раз і піднімуть іще раз. І крім цього, акцизи на бензин, на все теж повертаються. Я чомусь раніше думав, ще півтора року назад, що коли, е, що коли е, стан війни, да, то должні не тільки, не те, що ми не должні сплачувати за комунальні послуги, а должні, допустим, якісь е, канікули робити в Приватбанку для тих, в кого кредити там. Е, я не знаю, ну, допустим, да, люди ж багато в кредитах сидять, бо від того, що ми... Ну, становище людей таке зараз. От. За комуналку не то, що не должні були навіть стягувати, брати, не те, що там за доставки і тому подібне, а вони умудряються їх навіть підняти, піднімати. Якось в мене враження зовсім помінялося про... Ну, не буду цю тему піднімати. Бачу гарний день, дай Бог, щоб повітряна тривога закінчилася без, без ніяких последствій, да, бо... От, щоб все в нас було добре. І, і в цілому закінчилося все оце неподобство. Бажаю всім гарного дня, люди мої дорогі. Миру нам усім, всього вам найкращого. Надіємося і віримо, що все буде добре. Обов'язково наступить мир. Любі війни закінчуються, рано чи пізно вони закінчуються. Я був радий вас бачити. Якщо хтось додивився до кінця, підтримайте мене коментарем, дайте знати зворотній відгук, напишіть якийсь коментар. Буду радий бачити від вас коментарі. Ну і на зв'язку. З вами був Олександр, як завжди. Якщо щось більш таке, що буде глобальне, чи щось таке, що я побачу, що треба вам дати знати про це, я обов'язково вийду в ефір до вас. Всім гарного дня і на зв'язку. До побачення.